Scientia Imperii daca se tutamen!
Алло, а по-людськи можна?
Навколо мене самі ідіоти. Я дуже відрізняюся від своїх родичів.
Чому вона уникає нас?
Вони так швидко ростуть.
Я гарячий. Скажіть, леді.
Я знайшов ідеальне рішення. Ми вирушаємо у сімейну відпустку. Погнали! Ми завжди мріяли побачити цю велику країну.
О, просто в Ніагарський водоспад!
Привіт! Який у тебе талант?
Пізнаю своє страхіттячко.
Я пам'ятаю ніч, коли Венздей народилася. То був четвер. Вона мовчала, немов медуза. Я поклав усіх немовлят на їхні місця. Здається. Ага.
Ми повинні зупинити цю родину, щоб відкрилася правда.
Хто цей чоловік?
Ніхто, моя мила.
Ця поїздка згуртує Адамсів як ніколи.
Інакше ніхто не виживе.
Лише ми і прекрасні звуки тиші.
Відкрити вогонь!
А ось і він!
The depths of the sea, back to the block, Snoop Doggy Dogg, funky at the Yeah.
Річ! Радий зустрічі, мій волохатий кузене!
Я досі не розумію жодного його слова.